Ну, якщо ми будемо це все замовчувати, ми не будемо говорити от про ті альтернативні набагато більші джерела наповнення бюджету, наприклад, які я згадав тільки що, ну то так і буде, піднімуть нам ці податки ще більше, ніж зараз обговорюється.
Але ми з вами не вперше про це говоримо.
Так.
Ми робимо свою справу, але за розмовами мають стояти дії.
Так, і
Хто може здійснити ці дії?
от дії, наприклад, народних депутатів, так, повинні бути спрямовані не на те, щоб нас готувати до вищих податків, а щоб прислухатись до там експертів, аналітиків і оприлюднювати в стінах Верховної Ради, на засіданнях з Кабінетом міністрів, з представниками уряду, оприлюднювати оці альтернативні варіанти. До речі, ці альтернативні варіанти зазначала асоціація бізнесу, так, з якою мала зустріч керівництво уряду. Ну і що? Послухали представників бізнесу, які також говорили, напевно, про схожі альтернативи. І далі уряд не зробив ніяких висновків, навпаки, прямо протилежні висновки. Буде підвищення податків тільки ще більше. Чекайте з осені.
Про міцність і якісь запаси потужності нашої економіки і те, що ви бачите на вулиці, перехожі, пенсіонери, незахищені верстви населення і так далі. От наскільки ще є запас для того, аби виплачувати більше податків, на вашу думку, пане Андрію?
Ні, ви розумієте, що можна підвищувати безкінечно.
Угу.
Той, хто не має куди дітися, він буде платити. Споживач не має куди дітися, йому треба купляти товари і послуги, особливо ті, без яких не можна обійтись. І якщо вони будуть дорожчі, він просто їх буде купляти менше. Тобто, що це означає для економіки глобально? Бізнес буде ще більше закриватись або йти в тінь, виводити свої, і так без того вже дуже багато українських бізнесменів перевели, в тому числі юридичну реєстрацію і фактичну виробничу діяльність за межі України, найбільше в Польщу, до речі.
Або йти в тінь?
Цей процес буде ще наростати, якщо піднімуть податки, і тим більше піднімуть значно. А що означає для економіки це, коли споживач менше купує? Це означає звуження внутрішнього ринку. А внутрішній ринок – це є основа для економічного росту. Тобто уряд фактично штовхає той показник ВВП країни, штовхає з невеличкого плюсу, який у нас зараз є, завдяки відновленню експорту, так, яке відбулося завдяки ЗСУ після деблокади Чорного моря. І от уряд штовхає ВВП з невеличкого плюсу вже штовхає в мінус.
Про тінь ми згадали, ось буквально з'явилася інформація про тінізацію наших підприємств.
Про підприємства.
60% українського ринку зараз працює в тіні. Про це в ефірі «Новини Лайв» заявив нардеп Володимир Крейденко. Він додав, що це спричиняє недоотримання коштів у державний бюджет. Політик також наголосив, що Верховна Рада планує змінити цю ситуацію, наприклад, шляхом легалізації оренди квартири, адже на ринку короткострокової оренди часто податки не сплачуються. Давайте почуємо.
У нас податкова є для контролю цієї сфери, у нас є БЕП, і я, як народний депутат, вимагаю, щоб вони звернули увагу якраз на цю сферу і знайшли кошти. Бо за оцінками експертів це великий ринок, і якщо 60% людей займаються бізнесом, здають квартири, отримують прибуток і не сплачують до бюджету жодної копійки, а хтось, не знаю, відповідальний бізнесмен кожен місяць, кожен квартал сплачує податки і працює в білу, то я вважаю, що це несправедливо.
Так ось говорили в студії, поки чули нашого гостя Володимира Крейденко. І от мені чомусь видавалося, що податки з оренди квартири – це щось мізерне порівняно із тим, скільки ми недоотримуємо із, наприклад, з митниці. Але Андрій каже, що ні, не так то було, там суттєві кошти. Розкажіть детальніше.
Ну, звичайно ж, там кошти дійсно мізерні. Я би ще, якщо вже таким шляхом іде уряд, ну давайте ще зверніть увагу на оренду велосипедів чи самокатів електричних. Там ви шалені кошти отримаєте в бюджет, там приблизно пару десятків мільйонів гривень. Давайте вже оподатковуйте повітря, як колись були в імперські часи на території України були податки на простір, на площу, на вікна, на двері якого розміру. Як ви думаєте, чому в українських старих хатах такі маленькі вікна? Бо були тоді податок на величину вікна. Ну давайте встановлювати українцям податки на величину вікна. От в мене в будинку, наприклад, панорамні вікна великі. Ну давайте оподаткуйте.
Бачите, Київ гарний,
Так.
Не
І
великий, платіть гроші.
розповідайте про це нікому, пане Андрію.
я буду, давайте за квадратні метри чи квадратні сантиметри вікон ще знімаємо податки. Ну, це вже звучить смішно, але справа в тому, що це тенденція, якою йде уряд.
Було б смішно, якби не було так плачевно насправді.
Якби, ну, так, якби не було так сумно.
Тим часом Національний банк України планує взагалі обмежити перекази з картки на карту вже з наступного тижня. Про це вчора також з колегами говорили. Про це заявив голова Національного банку України Андрій Пишний. За його словами, Нацбанк фіналізує остаточне рішення, яке розглянуть на правлінні до 18 серпня. Крім того, податкова служба може донарахувати податки за операції, які відбувались через рахунки громадян. Пишний розповів, що анонсовані раніше обмеження на перекази для громадян викликали шквал критики і нерозуміння у сторону регулятора. І тут питання, а чому? Чому невдоволення? 30, якщо не помиляюсь, транзакцій на місяць і до 100 тисяч гривень сума, яка дозволяється для переказів. Пане Андрію, от а це для чого? Поясніть, будь ласка.
Не жили добре, не варто і починати.
Я не розумію, як при таких сумах має працювати ФОП, який там торгує трошки більше там, чи більше за 100 тисяч.
Ну,
Як він має
Це ж
це для
розраховувати?
невелика сума, по суті.
звичайного громадянина ця сума, можливо, він буде вкладатися 30 переказів до 100 тисяч гривень.
Так.
А для ФОП, для людей, які мають маленький бізнес, принаймні маленький бізнес.
Але ФОП, дійсно.
Більш-менш успішний, так? Ну, навіть не для бізнесменів, не для ФОПів.
Так, це виходить за межі, звичайно.
От є висококваліфіковані працівники, які мають високі зарплати, та ж IT-сфера.
Угу.
Це фактично От всім айтішникам це просто, ну, б'ють по руках, ногах, голові одночасно.
Середній клас наш. Так. До чого це призведе? Це готівкізація відбудеться? Та? Ми з карти підемо знову ж таки в розрахунок готівкою?
Ну, звичайно, там, де це можливо, це так. Але коли ми вже живемо в режимі онлайн, ну як ви будете ці готівкові пересилати чи автобусами?
А цікаво, знаєте, що це на одне прізвище не можна буде, наприклад, мати декілька карток, або те, що буде на одному прізвищі і будуть стежити, наприклад, в мене є там 5 карток, поясню по-іншому, в мене є 5 карток, і на кожній картці я собі ось перекидаю до 100 тисяч гривень, 30 транзакцій на місяць. І це на всіх 5 карток буде розповсюджуватися, чи на кожну картку я можу, наприклад, здійснити такі маневри 500 тисяч гривень?
Ну, це питання до регулятора, що він має на увазі, чи обмеження по картці, чи по прізвищу. Наприклад, ваше прізвище на всіх п'яти картках. Якщо по прізвищу, то на всіх п'яти до 100 тисяч. Якщо на одну картку, ну тоді трошки легші можливості, але по декілька карток, ну, не всі мають, далеко не всі. І є, ну, це знову ж таки, ці дії регулятора, на що вони спрямовані?
Відкриють?
Який буде наслідок? Наслідок тільки зворотній, тінізація.
Дійсно, а яка користь цього всього? Намагалися обмежити якісь незаконні розрахунки
Плюс, ну, знову ж таки, ніби це проти дропів, використання дропів, коли, ну,
Що це має на увазі?
фіктивні, ну не фіктивні, вони фактичні власники карток, якими користуються бізнесмени, які, наприклад, хочуть вивести капітал свій за межі України, так?
власники карток?
Великі суми не можуть перераховувати, або зразу буде тут же регулятор, той же НБУ прийде в офіс, так?
Шукають людей.